Я, звісно, дуже вдячний YouTube за те, що він вирішив кинути авторські права на моє минуле відео. Щоб ви розуміли, коли я завантажив відео, YouTube його пропустив і написав, що порушень не виявлено. Але буквально через 2 дні я заходжу і бачу під відео значок авторського права. Ну, база, я не знаю. Перезаливати відео — це взагалі не моя тема, тому сьогодні я покажу вам оновлення української локалізації, ну а також як її правильно встановити. Почнемо з самої локалізації, що вона взагалі з себе представляє. По-перше, це переклад NPC від Тейма до дядька, переклад предметів, банкоматів, запчастин до нашої улюбленої машини і загалом усього, що з нею пов'язано. Також додається живучість персонажа та різні ігрові дрібниці. Окрім цього, я додав ще трошки українських приколів, жартів, фраз і пасхалок. До речі, пасхалки я до сих пір поступово додаю. Тобто локалізація пропонує український переклад із живими розмовами, які покращують атмосферу гри, але при цьому я намагався не відходити далеко від оригіналу, щоб зловити нормальний баланс і не зламати дух My Winter Car.
Здорово, синку. Це ж ти дзвонив по роботі. Коротше, дивись, це таксометр. Зараз поясню, як він працює. Коли таксометр вимкнений, ти відпочиваєш, дзвінки не приходять. Перша мінусова позиція — ти на чергуванні. Дзвінки приймаєш. Цей режимчик скидає показання таксометра. Не чіпай його під час поїздки, до речі. Режим перший — базовий тариф для звичайних днів у денний час. Режим 2 — базовий тариф з 6 вечора до 6 ранку та на вихідних. Режим А показує, скільки кілометрів ти накрутив з включеним таксометром. Натискаєш кнопку, лампка гасне, таксометр стартує. Час рухати своєю дупою.
А тепер давайте ми поговоримо, як це все, бляха, встановити. Заходимо ми на GitHub, усі посилання я залишу в описі або в закріпленому коментарі. Завантажимо ось цей архів, далі переходимо на Nexus Mod і завантажимо українську локалізацію. Коли все скачали, відкриваємо перший архів, перекидаємо весь вміст архіву в корневу папку гри та після цього запускаємо саму гру. Тепер відкриваємо другий архів з локалізацією і його папку теж перекидаємо в корневу папку гри. Увага! Якщо у вас не запускається гру, робимо ми наступне. Заходимо в корневу папку гри, переходимо за цим шляхом, відкриваємо саме ось цей файл через будь-який текстовий редактор, гортаємо в самий низ і знаходимо категорію Preloader Entry Point. Там шукаємо параметр Type і міняємо його значення на ось це. Зберігаємо файл, запускаємо гру, і все працює. Тепер можна насолоджуватись українською мовою. Якщо у вас з'являться проблеми, баги або питання, пишіть у коментарі, вони завжди відкриті. А якщо хочете, щоб я відповів вам швидше, то мій Discord є в описі. Ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Я планую надалі оновлювати локалізацію. А я бажаю вам гарної гри, щоб поршні не випадали і користь ревет не страждав фігньою. Успіхів і веселого проведення часу в My Winter Car.